Привіт, YouTube. Черговий раз рога і копита від українського агровиробника. На цей раз це "Агролюкс" із міста Кропивницький. Розкажу коротенько, в чому заключається вся суть. Захотів я на свою АГ-7 встановити прицеп, ну, транспортний пристрій. Пошукав я по інтернету. Ну, сподобався мені цей. Дзвоню я менеджеру, ну, по телефону. Бере жіночка телефон. Да, відповідає, є 55 тисяч, і ми вам відправляємо. От, ну, я ж говорю, на 2,7, не на 2,4. Ну, ми вам вишлемо фото цього всього пристрою, і ви побачите. Прислали мені фото. Фото встановлене, транспортний пристрій цей встановлений на 2,1 АГшку. От. А через час перезванює мені їхній менеджер Максим, який мені розповідає, що цей пристрій універсальний, тобто він стає і на АГ, і на АГД, і різних розмірів. Ну, я знаю нюанси, які в АГшках є. Я попросив його, ну, їхніх конструкторів або інженерів, які виготовляли цей пристрій, з ними поспілкуватися. Він сказав, що якоби такових зараз немає. От, він гарантує мені, що цей пристрій на мою АГ 2,7 буде встановлений, все підійде, все буде клас. Я трошки засумнівався. Десь через, це була, здається, п'ятниця. Я перезвонив вже в понеділок, опять ми поспілкувалися, опять він мені розказав, що пристрій універсальний, стає на любу, на дан, чи які там є АГшки, на всі види їхні стає, коротше говоря.
От. Я ще запитав: "Ви мені гарантуєте це?" Да, все клас, все ляпота. Ну, тоді давайте висилайте рахунок, я оплатю і новою почтою відправляйте. Дав свій адрес, оплатив рахунок. Приходить цей пристрій. От. І <laughs> це зараз я розіклав, ну, примерно кронштейни, ті, що повинні прикручуватися до рами. От. І дзвоню ж йому, кажу: "Ви ж мені гарантували, що кронштейни ці стануть. А нюанс 2,7 і 2,4 в чому заключається? Оці ось три стойки, раз, два, три. Це на 2,7. А на 2,4 тут стоять дві стойки. І між двох стойок стає той кронштейн, стає цей кронштейн і стає цей кронштейн. Впритик вони стають. На 2,7 універсальності ніякої немає. Ну, починаємо ми з ним спілкуватися, і він мені каже, що ви ж візьміть ці кронштейни, підріжте планку оцю і установіть сюди, а другий отам он поставить. Кажу: "Як? Максим, ви ж розумієте, що це центр ваги. Ось посередині це стоїть кронштейн. Тобто, якщо я переставлю туди, в мене буде права сторона легша, а ліва важча. І воно буде косить, буде рвати". О, ні, все буде нормально, у нас такі купляли, устанавливали, там все чітко. Ну, я. <laughs> Коротше, в мене був ще один козир в руках. Тобто, коли я поставив трошки кронштейни, один кронштейн я підсоєдинив, от, отак набік змістив, ті просто там їх не було. І поставив у палець, встромив. То я побачив, що це колесо стояло, ну, от буквально 10 сантиметрів від катка.
От, тобто, коли його починаєш піднімати, ну, що там 10 сантиметрів, буквально долі секунди, і воно підійшло. Тобто, я поміряв розмір, ось циліндр цей. От. Тобто, виход циліндра всього на 10 сантиметрів. А 20 куди вони дінуться? Я или поламаю той, или погну котки, или, ну, ви ж розумієте. Опять йому дзвоню. Кажу: "Максим, не стає ваше, навіть так, як ви хочете, воно не стає. От, упираються, я не зможу його підняти". А, я піднімав ще своїм куном, піднімав борону, воно ж було якраз у тому. І коли колеса вперлися, і все. Кажу: "Колеса вперлися". Тепер самий цинус в чому заключається. Цей Максим, <laughs> я хочу йому сказати, коли мама з татом тебе родили чи робили, о, чого вони тобі дітородний орган на лоб не причепили? Було б красивіше, мені здається. Цей Максим мені каже: "Я нічого не знаю. У нас АГ, суцільний коток, і там все нормально, все піднімається, а у вас два котка. І тому у вас не піднімається". Ну, ви розумієте ці нюанси всі? Це людина, яка вже отримала гроші, якийсь процент там получила від продажі. І, ну, назад же їх неохота віддавати. І викручується, як змія, з різних положень. Коротше говоря, що я кажу? Я, значить, воно мені не треба, я буду вам відправляти його назад. Він мені каже: "Ви будете його відправляти за свій кошт, і компанія грошей за пересилку не до мене. Тобто я 5600 заплатив, щоб воно сюди прийшло, і я заплатю ще 5600, щоб воно пішло в Кропивницький, щоб мені вернули 55 тисяч, а ці 11 тисяч 200, ну, мій пройоб виходить, блядь". От. Кажу: "Максим, ви мені обіцяли, як це компанія не повертає? Як це не повертає?" От. Він бросив трубку, і на тому все закінчилось. Хочу ще показати, де стоїть, ну, буквально 30 сантиметрів.
Винт уже крутить нікуди. Що тут, що тут. В АГ 2,4 тут длінші кронштейни. От, тобто це стоїть далі. І виходить, там винт працює. А на 2,7, ну, от такий маленький кронштейн тут із-за цього, що цей ось очки усилитель, вставлена рама. Зроблені маленькі кронштейни. Ой, я вже не знаю. Наверно, потрібно создавати якийсь сайт під назвою "Рога і копита" і вносити туди оцих агровиробників. Ну, щоб фермера бачили, зайшли, допустимо, на цей сайт і побачили, що така-така компанія, вона не виконує своїх замовлень, або замовлення браковані, або замовлення взагалі не з тої опери, так як у мене. От. І, ну, остається тільки так, тому що десь бігати, щось шукати за цю компанію, хтось колись тобі там розповість. Или. Я замовив друге в другій компанії в Дніпропетровській чи в Дніпрі. Хлопці попросили зняти повністю борону. От. Я їм одіслав фотографії, вони прислали мені буквально через час <coughs> уже ці фотографії, тільки треба було зняти розміри на свої АГшки, тому що кожен, ну, деякі там роки мінялася конструкція, і щоб не було цих нюансів, хлопцям треба було, щоб, ну, зробити борону, яка, чи той транспортне, щоб воно в мене вже ж прийшло і стало. Тепер, звісно, я не знаю, що робити з цим пристрієм. Відправляти його назад не буду, я не буду влітати на 11 200. От. Якщо кому потрібно на 2,4, на 2,4 я заміряв у хлопців, вон є, на 2,4 воно, да, стає. От. То 55 тисяч, ну і плюс доставка, яку ви будете оплачувати. Познімаю, яке воно є. От. Є циліндр на нього.
Є ограничитель цей, що транспортний, шланги, ці всі шпильки, які кріпляться які кріплять кронштейни. Ну і всі пальці, все начебто є. От. Отакі нюанси. Коли мені розповідають про українського агровиробника, в мене вже починається тік. <laughs> Отак. Ну ладно, буду на цьому завершувати відео. Може, кому допоможе, може, хто відмовиться. А, ще розповідали, що вони ж на 2,7 у них брали, устанавливали, і все там чікі-піки. Так що саме вроді як і непогане транспортне, покрашене красиво. От. Ну, сварка там вроді непогана така. Дишло теж начебто не проблемне. Тут і кріпеж. Так, ладно. Не попадайте в такі ситуації. От. Бажаю всім перемоги. Слава Україні, героям слава!